Доброго вечора, everybody! Мене звати Богдан, і сьогодні ви дізнаєтесь про те, що вам не говорять про Universal Credit. А йде мова про ощадний рахунок, так званий Savings Account, який можна відкрити за допомогою програми Help to Save. Головним атрибутом цієї програми є фінансова вигода. Куди ж ми без неї? А що може звучати краще, ніж 50% прибутку на ваш вклад? Тому примощуємося якомога комфортніше та не засинаємо. Перш за все, я поясню, як працюють платежі, вклади, або ж, як тут англійською називають їх, deposits. Отож, щомісячно у вас є можливість зробити вклад у розмірі від 1 до 50 фунтів, без обов'язку проводити ці платежі на щомісячній основі. Усе це можливо реалізувати з комфорту вашого смартфону, адже можливість нарахування вкладу можливо здійснити за допомогою кредитної картки, одноразового банківського переказу або постійного платежу. Тут ще це називають standing order. Місячний ліміт становить суму в 50 фунтів, яку можна розбити навіть на 50 вкладів. Але хто б таке хотів зробити? Ліміт завжди обновлюється з початком календарного місяця. Тому, якщо ви зробили внесок у розмірі 50 фунтів 30 листопада, листопаду, вибачай за свої дикі наголоси. Після інтенсивного використання чотирьох мов моя українська вимова набула неабиякої форми. Але ми не про це. Отож, ви сміливо зможете зробити свій наступний вклад уже 1 грудня. Хоча потім прийдеться чекати ще 31 день. Якщо у вас з'явиться бажання або прийде неочікувана ситуація, то здійснити зняття коштів можливо тільки на ваш банківський рахунок. А тепер до самого цікавого. Бонуси, прибуток, як вам більше подобається. У моєму випадку я залишусь при назві бонуси. Нарахування бонусів проходить в кінці другого та четвертого років. Непогано, правда? Сам рахунок відкривається тільки на 4 роки, і така можливість є одноразовою. Оскільки програма відкрита за підтримки уряду, то обидва бонуси не оподатковуються. Тому ви залишите податкову службу без роботи. Але не переживайте, taxman, як їх ще називають британці, завжди знайде дорогу до вашого гаманця. Перший бонус ви отримаєте вже після перших 2 років. Якщо це вам здається довгим періодом часу, то при звичайних видах інвестування та добрих погодних умовах, не ті, які зараз, інфляція <laughs> 28%, ви отримаєте їх після перших 5 років. І то там багато нюансів, про які я буду розповідати у своїх подальших відео. Максимальний бонус за перших 2 роки може досягнути 600 фунтів. Це при вкладі 50 фунтів кожного місяця. При продовженні максимальних вкладів у розмірі 50 фунтів у третьому та четвертому роках ваш повний бонус може вирости до планки 1200 фунтів за всі 4 роки. Непоганий такий найновіший iPhone.
Цікаво. А число камер теж виросте на 50%? Ну і якщо в третьому та четвертому роках ви здійснили нульовий вклад, то, звісно, жодного бонусу не отримуєте. Самотнє зняття вкладів може завадити нарощенню та зарахуванню бонусів. Тому урядом не рекомендується. А в загальному плані це одна з таких корисних звичок, яка допоможе вам на шляху до фінансової свободи. Ви, мабуть, вже здогадалися, чому я вам це говорю. Так, усі українці, які зараз знаходяться на території Великобританії та отримують Universal Credit, можуть скористатися цією програмою. Це, в свою чергу, українці, які приїхали в Великобританію по таким програмам, як Homes for Ukraine, Super Sponsor Scheme і Homes Family Scheme. Думаю, про ці програми не варто розказувати, оскільки ви, мабуть, знаєте більше, ніж я. Але якщо вам цікаво розібрати їх до деталей, то дайте мені знати в коментарях. Одна з важливих деталей цього saving аккаунту є те, що якщо ви перестали отримувати Universal Credit, ви все рівно можете продовжити користуватися вигодами Help to Save. Тому не потрібно переживати, що ваш омріяний iPhone накрився. Тому що це не так. Дисклеймер. Компанію Apple я не спонсорований, я просто сам люблю користуватися їхніми продуктами. Ще одна маленька така деталь цієї програми, але не менш важлива. Якщо ви отримуєте Universal Credit як пара, то у вас є можливість подати заявку на відкриття Help to Save рахунку окремо від вашого партнера чи партнерші. Тепер давайте поговоримо про вигоди Help to Save рахунку порівняно з традиційними банківськими заощадженнями або фондовим ринком. Давайте візьмемо приклад перших 2 років вкладів в порівнянні з продуктивністю фондового ринку за сьогоднішніх умов, які, м'яко кажучи, не зовсім сприятливі. Якщо брати до уваги, що фондовий ринок, stock market, принесе вам за добрих умов 8% прибутку щорічно, то при вкладах 50 фунтів щомісячно після перших 2 років ваш фінальний вклад у розмірі 1200 фунтів виросте тільки до вартості 1301 фунту. Це десь так, приблизно. І в додаток, це не гарантовано, оскільки ваш вклад також може знизитись, якщо ринок знаходиться в поганих погодних умовах. При використанні таких же вкладів за допомогою Help to Save програми, ваш фінальний баланс буде 1800 фунтів, а це прибуток в розмірі 600 фунтів, який в свою чергу не підлягає податку на приріст капіталу. Іншими словами, Capital Gains Tax. Якщо застосувати це саме порівняння, але взяти 4 роки замість 2, то у нас вийде наступне. Вкладаємо 50 фунтів кожного місяця, і в кінці терміну наш фінальний вклад виросте з 2400 фунтів на гарантованих 3600 фунтів. Якщо говорити про банківський ощадний рахунок, то тут процент може бути Від самих низьких 0,25% до 5% річних. І в таких випадках прибуток може бути ще нижчим. Отже, що вам потрібно, щоб відкрити такий рахунок? Щоб збирати ці солодкі бонуси, як херсонські кавуни улітку. Для того, щоб подати заявку на відкриття Help to Save аккаунту, вам будуть потрібні дві речі: Government Gateway User ID і реквізити вашого UK банківського рахунку. Не так уже і складно, правда? Про те, як створити Government Gateway User ID і як відкрити UK банківський рахунок, я вже розповім у наступному відео. Якщо ви знайшли цю інформацію корисною, то тицяйте на кнопку лайк, підписатися, дзвоник сповіщення, якщо ви цього ще не зробили. В опису відео ви теж знайдете посилання на мій телеграм-канал, де я буду публікувати всі новини і цікаві факти. А вам я бажаю гарного дня і до зустрічі!